Проводимо обрізку кущів інжиру на нашій другій плантації. Загалом 150 кущів. Кущі такі от крупні, по 2 метра пагони. Ну, ми їх будемо вирізати. Старі пагони, які не перезимували, ми видаляємо, залишаємо молоденькі пагони на горизонтальний кордон. Також ті, які нам не подобаються і загущують крону, ми вирізаємо. Для роботи використовуємо такий потужний секатор. Вже не много не мало 4700 зрізів у цьому році зробили. Так як вирізали нашу першу плантацію, якби робити це все вручну або пилкою, це би забрало просто мега багато часу. А так, в принципі, все дуже швидко проходить та не дуже важко. Зазвичай залишаємо декілька бруньок для розвитку. Ті пагони, які дивляться вниз, ми видаляємо повністю. Якось так формуємо нові кущі. Ще дуже багато роботи.